І так, я отримала посилочку з орхідейками, але перше хочу розказати те, що в мене вже є. Так, почнемо з цієї. Вона була куплена в А Т Б третього травня цього року і повинна була бути по знижці, тому що виглядала як бідося, а продали мені її за п'ятсот гривень. Помилка з тої орхідеї була в тому, що я поставила її на підвіконник, і коли прийшла з роботи, вона просто тупо опустила вушка. Ну, я її спробувала вже трошечки відживити. Вона мені видала два листочка, ось цей великий, що вже такий здоров'яний, і ось тут малесенький. Пересаджена була два тижні тому. І там щось навіть щось росте. Щось росте, але ось тут в неї жовтий листочок. Цей листочок жовтіє. І ось ця тряпочка така втратила турбо. Ну, а тут, не знаю, можливо, щось, щось та й появиться. Так. Наступні ось ці дві орхідейки. Я їх замовила, ну, приїхали вони тринадцятого червня. Ось така в мене вона гарно цвіте. Ось це, що цвіте, радість моя, фактично вона мала бути червоною. При пакуванні, як зробили хитро, дуже просто взяли, насипали червоних квіточок в упаковочку з цією орхідейкою. Але вона постояла тут в мене два місяці і зацвіла. У нас відбій. І вийшов ось такий, не знаю, чи видно. Ну, по теорії, якби дракончик, але ніхто не знає, що це, що це за сорт. Хто знає, підскажіть. І вона мені вже ось таку діточку виприснула. Погано камера наводиться. Така. Вона в мене стояла в відкритій системі без, без субстрату десь місяць, поки вона трошечки прийшла до себе. І коли мені треба було їхати у відпустку, мені прийшлося її все-таки пересадити. Тут в мене така нехитра штучка є. Ось це саморобна. Її горщик, але воно поставлено Досить коректно. А це сюрпризик. І цей сюрпризик вже мені дав два листочка за два місяці. Коріння не ростуть, не хочуть. Вперті. Ось такий горщик. дванадцятка вроді би. Там внизу водичка, воно собі п'є скільки хоче. Ось таке, вроді би, тверденьке. Так, ось це мої три таких квітки. Тепер я знову замовила в тому самому магазині. І зараз хочу глянути. Тут має бути три, три такі оціночки. Потім одна ароматна і ще набір дві плюс подарунок. Ну, зараз, зараз глянемо, що мені приїхало. Минулого разу, до речі, я теж знімала на розпаковку відео е, цих двох орхідей, ось цих. І вже коли переглядала відео на телефоні, я помітила, що до мене від них приїхав ще й тараган. Мені потім прийшлося два тижні його висліджувати і ловити. Так, дивимося, що в мене є. Ой-ой-ой. Воно бідненьке поїздило. Так, не зрозуміти, що це. Хто це? Ось таке. Ну. Отже, я розпакувала, і що в мене є? За тисячу двісті шістдесят гривень. Ось, напевно, ось це є набір. Ця плюс ця. І до неї йшло ось такий, не знаю, що це всередині якась, треба розбиратися, читати. Біостимулятор росту рослин. Ага. Типу, набір зроби сам собі орхідею. Ну, що я можу сказати? Листячко в неї тут повідпадало, було гниле. Таке. Щось десь. Є якісь коріння. Зараз буду її пересаджувати. No name. Коротше, невідомо, що це. Ім'я придумаю сама.
Ну, подивимося. Якось її буду вибирати. Так, тут лопухи, непонятно. Так, ось тут якась поцямкана. Ну, листя досить таки тверде. Корені тут пусте, пусте. Це теж якесь висохше. Ну, дивимося, всередині щось є. Щось там та є. Така. Ну, цієї першої. Тут сонце трошки мішає. Ну, треба її діставати окремо і дивитися, що в неї. Так, це у нас перша. Ну, листя тверде, я скажу. Ага. Ой, ти пусінька. А їх там дві. А, клас! Їх там дві. Ха-ха-ха-ха. Хоч би там можна було корінь відділити якось. Ну, прикольно. Блін. Все-таки та, бонус є. Так. Тепер тут що тут? Тут якісь листя, щось там за щось тримається. Так. Ну, що тут? То, що в нас всерединці? Ну, я поки що боюся її трогати. Ну, тут цієї вроді би нормально. Так, ось моя маленька прелість. На фотках воно виглядало набагато більше в інтернеті ці. Ну, я не знаю, ну, поки що не пахне. Має пахнути. Ну, поки що теж така міцні листочки в неї. Ну, ну, мій улюблений колір фіолетовий. Ну, подивимося, що, що з неї буде. Така малютка. Так, по корінчиках. По корінчиках щось я тут, звичайно, слабо бачу. Щось якісь тут во. Пім-пім-пім-пім-пім-пім-пім. Я думаю, як би то її витягнути чи не витягувати її з того, що з нею робити, чи пересадити її. У мене такого навіть горщика нема. Коротше, буде жити в тому, але як би то її окультурити? Тут я бачу в неї чіпси, все таке культурне. Ну, добре, давай, іди туди до старших.
Будеш тут жити поки що. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Все-таки ви підете в мене в інше місце. Я боюся, щоб не заразили моїх тих, що є. Так, йдемо тепер до бідосі. Бідосі, бідосі. Тут перша бідося. Перша бідося, імені фамілії немає. Ну, що я скажу? Ну, листя таке нормальне. Ні, висохше. Ось тут висохше. Навіть видно, що воно давно воду не мало, не бачило. І цей листочок теж такий. І дивимося, що в нього робиться тут. Ну, коріння є хороше. Потенціал є. Дивимося далі, що тут ще є. Так. Нічого не видно. Ніяких корінчиків, ні нічого не видно. Ну, така. Ну, щось. Треба її реанімувати. Так. Ось-ось. Пішли. Отут вже пішло якесь White Moon. Вау! Щоб знати, що це значить. Коріння, коріння десь там і все гниле. Треба щось з тим робити. Треба її терміново кудись пересаджувати. Так, вона піде в мене саме перша. І тут. І тут. Дивимося, що це є. Так. Навіть не вимовлю. Hatuyuki Nagoriyuki. Блядь. Сорі, але... Ой, щоб ти не впало зараз мені. Дивимося. Так. Коріння є. Все добре. Почистити її трошечки. Ось тут лусочок. І можна її пересадити в щось. Ну, в принципі, не знаю, що з цього вийде.
Щось вийде. Ось таким чином. Буду застосовувати подаруночок все-таки там. Шість орхідей, а ось це, напевно, і є той подарунок, про який там писали на сайті. Ну, в інстаграмі. Ой, а тут мій бонус. М-м-м. Цікаво. Так. Все. Зараз будемо їх пересаджувати. Ця перша буде. Або ця. Їх всіх треба пересаджувати. Добре, все. Ну, ось це моє. Так, отже, розібралася я з тими бідосями. Так. Почнемо з першої. Тут прийшлося добре його почистити, але все рівно от ті лопухи, ті лопухи мають проблеми зі шиєю. Тут зачистила корні, не обрізала, лишила тяжі, щоб вони все-таки тягнули воду. Закрита система, не дивуйтеся, короб тримає. І воно випало в воду, буквально було ось стільки наливала, а вже внизу ось стільки. Там буквально чуть-чуть. І хай так буде, хай стоїть. Так. Ну, зараз покажу, що тут. Хотіла зняти ще цей листочок, але він досить пружний, такий хороший. Нехай, хай буде. Ось там з цього боку видно навіть теж. Ну, я як могла, так і зачистила. Поки що нехай побуде ось цій системі, там досить багато ще є живого коріння на дні. Ну, тут воно трошечки підгнило. Ну, побачимо. Но ось ці листочки, вони є пружні. Пружні. Так. Відходь. Відходь. Ну, я буду її збризкувати зранку, вечором з пульверизатора. Так. Це є то, що було в маленькому листому.
Горнятку, чи як це стаканчик такий. Ось ось це воно. Так. Теж проблема зі шиєю. Теж хотіла це, ну ніяк. Ніяк воно мусить трошечки постояти. Теж на дно водички налила, щоб воно собі пило. Там є якісь коріння, досить, ну, воно випускає коріння, видно, що коріння воно дає. І десь я навіть чистила, погано видно через той. Ну, видно, коріння є. Щось може з нього і буде. Нехай стоїть поки що в цьому в баночці. Ось там чорне таке все. Не знаю, треба, певно, купляти якийсь засіб, щоб з цією пліснявою боротися, але це вже буде або завтра, або вже з понеділка. Так. Ідемо там, де було дві. Ось у нас є їх дві. І немає друга корінчиків. Взагалі жодного. Бідненьке так присосалося до тої. І так вони є. Ну, хоч би, хоч би один. Ні, немає. Тому теж було ось. Багато гнилого коріння було. Я зачистила. Лишила тільки ті, що, щоб тяжі були. Ось воно. Водичка на дні. Буду сприскувати їх ще на ніч сприсну. Ось тут якесь коріннячко у нас є ще. Так. Ну, подивимося. Там є і натяки на, на корінчики, але ну, воно дуже слабеньке таке. Не знаю, можливо, тут поставлю зараз ще, щоб трималося паличку, десь в мене було. Раз. Сонця. Сонце, сонце. Ой. Так, хлопці, суньтеся. Ось ось. Все. Я її більш-менш вирівняла, щоб вона не, не клонилася і не починала там гнити. Все, воно стоїть. Стоїть. Поїхали далі. Так.
Ось це у нас White Moon. По теорії має біле, бути біленька, так само, як ось ця, що була підписана. Вони обидві білі. Повинні бути гарні великі квіти. Ну, подивимося, як. Стояли вони у мене, відмочувалися, поки я їх пересаджувала, готувала. Але в своєму добриві, не в тому, що приїхало. Моє добриво було. Ну, тут що є? Тут у нас кора, трошечки сфагнуму, кокосових тих волокон, чіпсів. Ну, таке. Побачимо. Її я посадила, має хороші листочки. Тут у нас воно було на воці. Воно здавалося, що тут є проблема з точкою росту, але ні, це є проблема з ось цим листочком, а цей у нас здоровий, тому ні, все добре. Так, і цю я теж пересадила. Мені не подобалося, що воно там росте. О, тут підперла великим таким корою великою. Так, вилазь. Перестань це робити. Ну, не хочу. Все, добре. Не хочеш, то не хочеш. Ну, буде поки що так. Це та малеча, що приїхала. По теорії щойно-щойно почало пахнути. Постояло трошечки на сонці і пішов якийсь аромат. Бо до того нічого не було. О, тут ще якесь буде маленьке ростуть щось. Ну, все. І зараз окремо покажу те, що я зробила з останньою, з цієї, що е, листочки пов'явші. І остання. Остання. Так. Я завернула, на дно поклала салфетки, завернула листочки в папір, ну, салфетки, змочила водою і корінчики теж обмотала і збризнула. Все, воно в мене буде стояти. Можна ще трошечки. Зараз буде стояти в мене до завтра.
Все. Ось таким чином. Коріння там я не скажу, щоб було погане, досить хороше. І листочки теж вони є непогані, просто їм потрібно на... набрати водички. Тому все. Ось таким чином я їх розподілила. І все.